Доброго дня, дорогі глядачі! Приїхали до нас ось такі ось компактні акумуляторні світильники магнітні. Зараз ми перевіримо його комплектацію. Ось такий ось маленький кабель зарядки USB-A на micro USB. Так. Такі ось дві металеві наліпки зі скотчем. Та сам світильник. Ось такий маленький компактний світильничок. Є два магніти. Ці наліпки можна приліпити, наприклад, на стіну або на якусь дерев'яну поверхню і примагнічувати даний світильник. Давайте заміряємо його розміри, подивимось, наскільки він компактний. Так, довжина даного світильника 32 см, тобто 320 мм. Висота його практично 4 см, 38 мм у нього висота. Так, і ширина будемо рахувати по самій широкій частині. Так, сама широка частина у нас має ширину 24 мм. Є отаке ось вухо, для того, щоб можна було підвішувати його. З іншої сторони у нас є кнопка вмикання-вимикання і порт зарядки 5 вольт. Тобто можна заряджати від любої зарядки для ваших телефонів. Так, для вмикання його треба нажати кнопку Power. Для перемикання режимів також ми нажимаємо ще раз кнопку Power. Це другий режим, третій режим і вимикання. Тобто три режими світіння: максимальна яскравість, середня яскравість і мінімальна яскравість. Зараз я виключу загальне світло і подивимось, як він світить.
Так, вимикаю освітлення. Так, наш світильник світить на мінімальній яскравості. Це повністю вимкнено. Це максимальна яскравість. Ось такий ось світильник, доволі яскравий, з вбудованим акумулятором. Так, перемикаю яскравість зараз на середню. Це у нас вже середня яскравість і мінімальна. Це у нас вже мінімальна яскравість. Як на мене, дуже компактний, зручний та легкий світильник. Зараз ми ще його взважимо. Так, давайте його ще взважимо. Ось наші є віси. Вмикаємо їх. Так, вимикаю світильник і взважуємо. 80 грам важить наш світильник. Замовити даний світильник можна у нас на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.